Заколот у патрульній поліції Закарпаття. Третина особового складу наполягає на звільненні начальника. Колективний лист із вимогою вже передали голові обладміністрації Геннадію Москалю. Чим патрульних не влаштовує їхній нинішній керівник, дізнавалася Ані Нікогосян.
Єбане, хуй, на тобі, блядь. Не то зальот, не то якось не то конфлікти, не якісь, блядь, не, не, недоречні.
Це начальник патрульної поліції. Ви питаєте, за що я його критикую? От, от цей інструктаж іде тих, які виходять на вулицю.
Цей аудіозапис, за словами Геннадія Москаля, йому принесли самі поліцейські разом із вимогою звільнити їхнього начальника Юрія Марцинишина. Очільник області і сам давно невдоволений роботою патрульних.
У мене конфлікт з ним почався, що я сказав. Або ви несете охорону громадського порядку, або ви просто робите дрібний піар. Думаю, далі людина не має права морально керувати колективом.
Начальник патрульної поліції Ужгорода та Мукачева Юрій Марцинишин визнав, якось на зборах не стримався. Проте було це давно.
По відношенню е, до які не дали мені належним чином завершити в області, і що вони, що вони пропагандують, яку, яку мету вони.
А те, що аудіозапис постав саме зараз, є помстою підлеглих. А днями його заступник заскочив п'ятьох патрульних при виконанні у кафе. Ті випивали. А вже наступного дня, каже, почали збирати підписи.
Якщо ми дамо слабинку і попустимо, така, можна сказати, сміло, спланована.
Мною було зроблено зауваження і сказано, що вони покинули даний заклад. На що вони не відреагували.
Спонукали їх до підпису зовсім з інакших питань. Тобто не було конкретно сказано, що це недовіра мені як керівнику чи заступнику, а трошки інакші були е, мотиви і при піднесенні інформації безпосередньо тим осіб, особам,
Капітан поліції Тарас Пономаренко серед перших підписав листа. Запевняє, конфлікт наростав давно.
Думки інших офіцерів нашого управління. Тобто я можу сказати, що вона зовсім не учитується.
Своє бачення конфлікту в місцевого політолога Івана Стряпка. Каже, репутація патрульних погіршується, а це тільки на користь керівництву області, аби призначити свою людину на керівну посаду.
Реальної причини ніхто називати не буде. Ця ситуація буде використана для того, щоб замінити керівництво на більш лояльне, хоча це і негативно позначиться на рейтинг поліції.
Втім, звільнити головного патрульного Закарпаття можуть тільки в Києві. Колективний лист поліцейських Геннадій Москаль вже переслав до Міністерства внутрішніх справ та Нацполіції. Із Ужгорода Ані Нікогосян, Роберт Боднар. Сьогодні канал «Україна».